Добрий день, шановні глядачі! З вами Марія Кальченко і місто Харків. З 2014 року триває боротьба за свободу і незалежність українців на сході країни. Росія своїми діями намагається підкорити наш народ, проте їй це не вдається. Дедалі більше росте сила і воля українського суспільства. Кожен на своєму місці допомагає батьківщині в її розвитку. Так само адміністрація разом з викладачами Харківської державної академії культури, не забуваючи про освіченість молодого покоління, навчає студентів майбутній роботі за фахом.
Уперше з моменту вступу студенти першого курсу змогли зібратися офлайн у стінах академії. Вони наочно продемонстрували свої знання, які здобували на лекціях і практичних заняттях.
Ну, звісно, це радість, тому що тут все по-інакшому. Ти можеш доторкнутися до свого товариша, відіграти з ним якось інакше.
Історія української культури вже довгий час є важливим питанням у суспільстві. Попри намагання ворога знищити її, наш народ ніколи не забуває про цінність збереження своєї ідентичності.
Чому я взагалі вирішила знімати етюд на дану тему? Бо наразі це дуже актуально висвітлювати в маси про нашу історію, про нашу культуру, щоб далі не посіювати ніякі міфи і щоб люди розуміли усю цінність і важливість, в принципі, знання власної історії.
Ох, і моцна була порода. Соловки, Магадан, Колима.
Соловки, Магадан, Колима.
Мої предки були народом. Тим народом, якого нема.
Студенти Харківської державної академії культури розвиваються у своїх спеціальностях. Під час повномасштабного вторгнення, коли навчання можливе лише в онлайн-форматі, майбутнім робітникам культури необхідно зустрічатись і працювати разом, адже емоції під час такого наочного контакту запам'ятовуються назавжди.
Етюд, звісно, що відчувала біль, якийсь страх, можливо, навіть втому від того, що вже всі ми, мабуть, втомились від війни, і цей етюд мені допоміг зустрітися знову з друзями, зустріти нові знайомства. Я рада, що в такий тяжкий час ми всі збираємося.
Акторське мистецтво, перш за все, вимагає контакту між людьми. Саме такі зустрічі є серйозним інструментом у розвитку студентів.